Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, слава Богу.
Ви не могли в свята прийти, ви в таку днину тяжку прийшли люди, така страсна тяжка днина. А п'ятниця великодня, така болюча днина, п'ятниця Божа, тяжко на душі. Слів немає, плакати хочеться.
А як ви ту зиму перебули тут?
Надіялися, що буде файна весна, зима була дуже гарна, старовіцька зима була рівна, морозна, а ця весна така тяжка, як минулого року. То гічі в лютому квіти цвіли в судах, а цього року вже ади цвіте отепер. Зима і зима і зима. Клімат міняється. Небеса загрязнені всі вже. Все на нас валиться. Господи Боже, де Твоє добро? Добро є, лиш ми не розуміємо вже його. Ми загрязли в п'янках, у гадостях, у ненавистях. Та й будуємо Україну цю нещасну, яку ми її будуємо. Йой-йой-йой. Що з того всього буде? Хто нас виведе на дорогу цю? Де наш Мойсей, де наш Франко?
Де нам Ганді би треба? Де його дістати? От краса. Скажіть, який дар мав великий, пішечком ходив з паличкою лиш у Мадрас, з Мадраса в Делі, пішком. А синам, як він файно сказав, що маєте вчитися чужої науки, свій народ з'їдати, і йдіть краще на дорогу камінь бийте, то вчить ви зробите добре, проїде, дорогу ви зробите. Видите, як він розумів зло робити, що значить зло.
Ця душа вона краса, найдорожча.
А що найгірше не вкупляється народові? Війна. Це, що ми тут робимо, все піднімає цю гору, там скупчується, як атоми. І знов паде навалою на сусід. А тут уже ця Україна. Яка наша доля гірка. Не могли вродитися ця земля бути Швецією, Норвегією, не били бися над нею, бо вона вся би в льодах. Та й. А так така краса Божа погодує світ, і правдочки не маємо. Кожний прийде тільки ворожнечу нам садити, і тебе ще злодієм зробить у твоїй хаті.
Руїна, як називають.
І Україна руїна. І я складала словничок гуцульський, то то йой, вже багато хлопців приходять такі, що вчуться, от що це за слово, що це за слово, воно таке крилате, воно якусь дію таку нагадує відразу. А яка мова файна гуцульська була багатюща. Коли спокійна Хоткевичка, і тут робила Гната Хоткевича жінка, то вона казала, що ця Гуцульщина така прекрасна сама собою, така вона цінна, самобутня, в світі рівних немає, каже, тут княжі часи ще є. Так? А каже, подивіться, оці гуцульські жіночі сорочки довгі. Це, каже, пов'язано Єрусалим, каже, з Христом. Бо Христос в такій довгій сорочці був теж, а гуцулки такі довгі сорочки носять. Але, каже, вона собі ціни не знає. А я кажу, та як вона буде тепер ціну, та й що то націоналізм приліп'є, та й має ціну тут. Читайте, то друковано. Прошу. Читайте. Не вскидайтеся руського, це половина старослов'янської мови є.
Плитка Прасковья Степановна.
Так.
Годы места рождения тысяча девятьсот двадцать седьмой, село Быстрец Жабьевского района Станиславской области.
Украли одинадцять днів у мене.
Место жительства до ареста. Село Криворівня Жабьевского района Станиславской области. Место работы и должность до ареста. В единоличном сельском хозяйстве. Когда и каким органом осужден?
Ей, де мене не було.
Приговором войск эн ка вэ дэ Станиславской области двадцатого июля сорок пятого года. И по статье пятьдесят четыре один А и пятьдесят четыре два УССР осуждена к де-, к десяти годам с поражением в правах на пять лет с конфискацией всего имущества.
Агітація і то група. Це вже додали.
Содержался под стражей в местах лишения свободы девять лет три месяца.
Казахські степи.
Нічого мені так не подарувало душу, як от ці степи. Зіжрані з жерким смерчами тими. Ой, як там все збирала, як в бесаги, в бесаги би принести в хаті, бо то час прийде, то можна буде щось сказати. Ай-яй-яй. Обшук дикий, це собі уявляєте, праздники прийшли. Обшук дикий, як то настрій не настрій відводить, і чого того шукають біденство бездольні. Перемітую речами, як ігроки в спорті, м'ячем шкіряним у звихах за виграшні очки. І чого ще й те жіноцтво обшукую всюди, помацую попід боки та ще й попід груди. Така то вже муштровиця перед кожним святом, арештанта не милують, з підозрів оклята. Спас в Казахстані спецлагер, п'ятдесятий п'ятдесят четвертий рік. Отам ми се муштували, оце нас там Лазар забив. Каганович. То у сорок восьмому році вони почали чистити І Т Л, там блатні всі ті, а вони всіх політичних в один лагерь, би ніхто не знав, де вони сиділи. Та й то, як почали возити, там, боже, боже. З Магадана попривозили такі, ну, діточки, що, боже, діти, можна казати. Та й прийде весна, все гине, все туберкульозне. Там на присках тих робило, та й за тою горою. І ви знаєте, так мені шкода, що тільки там була я ще п'ять років майже, і я не знаю, як ту гору там звати, такий перевал, чи то Джумабек був, чи то Спаська гора. Це я на ту гору ходила зазирати до хаті у Карпаті. А ви то думку, хто там пускав, ну? За тою горою, як я дивлю за ту гору, що валом тягнеться понад степом, то аж мені в серці задригнеться. І хотіло б ся сказати так, щоб гора чула те, що скажу, і щоб мені жалю облегшила. Хотіло б ся, щоб та гора рівнішою стала, і щоб вітрові звісткою про ходоньку дала, і щоб ця вістка була із рідного краю, щоб дізнатись, як то там тепер проживають. Ой, Боже, Боже. Просто ми не повірили, що нам ще волю хтось дав. Приїхав суд на саму святу неділю. Та ми так чуть не попадали на суді. Не вірили. А ви так читають, плітка про Степану. Я не знала, це я стою, це дубію, що це є?
А ще тримали два місяці після того суда. Доки оформили, доки то все, це народу багато, тих малолітків багато.
Чи то правда? Чуєте? Слухайте, чи то правда? Аж не віриться на правду, що то викликають по імені многих із нас та й всім сповіщають, що звільняєтесь на волю з цієї запертини. дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Слава Ісусу Христу! З того часу у нас пішло. А я цю бабуську люблю. Квітна пташечка. Пішла Ольга над Дніпром, шукаючи куполі своєму народові, бо йому це треба. А ви знаєте, що в мене є горсточка землі, пісочку з Почайної? Мені прислала Комічова з Києва. І в мене там так пошановано в ромбику зашито. І там пишеш з Почайної ріки, яка пропливала і нашу Русь Україну християнство зодягала. Бабуська наша, Ольгочка наша. Боже, аж, аж, не, аж ви знаєте, не вірите, що така князівська держава зійшла на чужинці. Як це так можна? Каже ж, та й мовчи, не питай, бо. <laughs> Каже, ти не робиш нічого ж, зароби собі та й мені ще дай. Йой-йой-йой, божечку, чого це нас так побило дуже? Там в Росії є така файна картинка, починаючи від перших князів. Гет пішло, аж гет зійшло, ще нема Бандери. А кінчилося, здається, Петлюрою тоді. Нас. Йойка там тих князів з тропа Сопецька багато. Всі, Ольгочка є. І гетьмани є всі. Яка наша держава була багатюща. І свій слов'янський дух був. М? Спільно робіть, спільно. Не перечимося, трішки сперечуться вже, то то по раді, які п'є роздор. Я не можу ту сесію слухати, люди, то там божевілля. То от один такий пункт був, що якби був Кравчук не там не вийшов на ту трибуну і не сказав, що наш маленький знак герб тризуб, то тобі вибилося було там. Один звізди хоче, другий двоголового. Йой-йой, доля наша гірка. Ще мало нас орли надовбали.
Я вже як вернулася звідти з Казахстану, та й вже тут хаточку.